Чудова гра для розвитку слухової уваги та слухового сприймання, а також формування моторної програми. І найперший, найпростіший варіант цієї гри – це коли дитина чує той чи інший звук тваринки і відповідно до звуку одягає трубочку на вусик. Наприклад, звучала корова, і ось дитинка одягнула на вусик, який біля корови. До речі, оці вусики дуже просто зробити за допомогою канцелярських скоб. Другий варіант цієї гри – нам потрібні будуть вже резиночки. І тут будемо починати формувати моторну програму. Я поставлю два звукозаписи. Ось, наприклад, спочатку, потім. Отже, першим у нас співав півень, а потім у нас була жаба. І ми одягаємо резиночку спочатку до півня, а потім там, де у нас знаходиться жабка. Так само можна простроїти із трьох звукозаписів. Наприклад, спочатку була, був півень, потім жабка, а потім кінь. І ось так от одягаємо. Угу. І третій варіант цієї гри, більш ускладнений. Тут вже звуки, які оточують нас. Давайте послухаємо. Спочатку, потім, в кінці. І дитині, відповідно до картинок, треба одягнути вже прищепочки. Спочатку вона чула, як закривалися двері, потім вона чула, як у нас стукав молоток, і в кінці, як їхала машина. Ось так, якщо вам видно.